Спалив себе з любові до України. У Калуші вшанували героїчний подвиг Олекси Гірника. сорок сім років тому він вчинив акт самоспалення на Чернечій горі у Каневі. Зробив це на знак протесту проти русифікації України. Калушани зібралися біля барельєфу Олекси Гірника, щоб вшанувати відважний вчинок українського героя.
Для нашого міста, для калушан це дуже важлива подія, тому що Олекса Гірник, можна сказати, він є героєм нашого часу, тому що сорок сім років тому він був незгідний якраз із діями влади і пішов на такий дуже рішучий і страшний крок і самоспалився. І ми його пам'ятаємо, ми його вшановуємо.
Жертовний подвиг Олекса Гірник вчинив у переддень Дня Соборності. На пам'ятному заході син героя Євген Гірник пригадав, як батько боровся за незалежність.
Багато наших попередників зробили для цього, в тому числі і Олекса Гірник, тоді, сорок сім років тому, у той спосіб, який він собі придумав. Церква не вважала тоді і не вважає зараз це просто самогубством. Це загибель вояка на полі бою, бо цілком можливо, що тоді сорок сім років він може й один, в такий, не тільки в такий спосіб, взагалі в будь-який спосіб в Україні боровся за українську державу. Але держава не загинула і нація не загинула, поки бореться хоч хто-небудь.
Євген Гірник вважає, українському народу потрібно пам'ятати та продовжувати справу тих, хто боровся за Україну раніше.
Зважаючи на той вчинок, пам'ятаючи подвиги наших предків, ми повинні дивитися вперед, повинні боротися і перемагати. І іншого виходу у нас немає. І я вірю, що у нашого народу просто знайдеться сили, бо інакше, ну, не може бути, щоб дев'яносто процентів людей з, з України мусили покинути свою державу через те, що якась орда цього хоче захопити. Ми мусимо і доказати світові, але в першу чергу доказати собі і зробити це на практиці, що ми можемо і ми обов'язково це зробимо і продовжимо справу наших великих предків, в тому числі і Олекси Гірника, який сорок сім років тому зробив цей свій великий подвиг.
Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія РАІ.